Так. Сюда ж, сюда. Да. У нас пройшов дощик нарешті. Ну такий, трошки мокренько, але нема болота. І ми йдемо короткою дорогою знову на дачу. Збираємо камні. Рома, пакет. Пакет.
Мама.
Ось хороший камінець. Це ж не кирпич, це камінь. О.
Диви, яка нормально.
Ага. Це теж можна десь кудись взяти і подложити.
Ходить можно.
Ходить по ньому, да. Це тут у нас погоріло місце. Сьогодні пройшов дощик, а земля тверда, да? І ми вирішили копати моркву. Тут все вітром поздувало. Зараз візьму ящичок і накопаємо моркви. Мілкою-мілкою, я вже подозріваю. Бо іншої вона не вспіла вирости ще, мабуть, погризяна. Ти глибоко стараєшся?
Там, да, чтоб ж не порезать, там же крупная.
А, крупная? <laughs> Да, надо не порезать, ты шо? О, выкидывай так в сторонку.
Просто бачиш, уже крупная.
Уже крупная пошла. А ну.
Да тут мелкотня с той стороны.
Ой, господи. И вона вже коріння пошла.
Вообще выкинуть.
Да, такую уже никто не будет чистить.
Это еще что-то можно.
В общем, короче,
О, да, листочка.
не морковка, а як оно называется? И горохом не называется.
Не, сухая земля, диви.
Да, сухая земля. Ага. Так, ну що, викопали ми оцю діляночку моркви. Ось стільки у нас маленької, дрібненької ми відібрали. Там я покажу потім. Ящичок назбирали. Ти забрав ящик, да? Ось така у нас морква. Різна. Є трохи величенької, середньої, а то дрібненька, маленька. Така. На початок, на місяць хватить поїсти. Така. Ще треба бадилля обривати. Будемо продовжувати квітничок копати. Син зараз відпочине і буде копати, перекопувати мені. Ось.
Очіточки на місці. Все тут росте. Все добре. А кущики посохли. Листячко. Можливо, відійдуть від коріння потім. Ну, такі сухенькі стоять. А цю форзицію треба буде пересадити. Це ж тут така... Як вона називається, та тропіночка? Доріжка буде, і вона прямо стоїть посеред, росте посеред цієї доріжки. Так, є невелика латочка. Земля дуже тяжко копається, бо не промокла. Знову ці всі глиби треба розбивати, викопувати. Поки що так. Прокопала і досить. Що мені робити з оцими флоксами, хто мені підкаже? Ось я їх пересадила зі старої гірки. Вони тут зелені на кінці, а ось тут вони сухенькі. Це мені їх треба обрізати, втикнути в землю це зелененьке, чи залишити, воно потім відійде. Я от не знаю. Ця верескова айстрочка начебто стоїть зелена, і в неї ось пуп'яночки є, не знаю, можливо, буде цвісти. Так, цей очіточок тут живенький. Молодила мої. Я ж замовила вчора посилочку з молодилами. 12 штучок замовила на 100 гривень. Хочу ще посадити. Дуже вони мені подобаються. Тим паче вони витримують сонечко. Оцей барвіночок молоденький тут начебто нормально себе почуває. Надо ж, на що ми в процесі в такому сидимо. Вихідний, а ми сидимо, лузаємо на вино. Виноград. Потом скажут, что вы ерундой занимаетесь тут? Чистите.
Без коментарів.
Да. Угу.
Занимаемся ерундой.
Да, занимаемся ерундой.
Нема чем заняться. Ах, виноград.
Угу.
Сладость. 100%.
Угу. Диабетикам нельзя виноград дать,
Угу.
потому что он сильно сладкий.
Ну да. А вино можно, только не сладкое.
Угу. И вино нельзя.
Сухе можно.
Так, ось так у нас повна каструля виходить, трошки залишилось. Зараз перечищаємо, потім оце все передавлюємо і залишаємо, накриваємо.
На неделю.
Да, на неділю на сонечку, потім вже будемо далі доробляти. Ногами треба.
Ногами?
Знаєш, як ото?
Челентано?
Да. Потанцював там і все.
Нема тут мало, ногами я не влезу сюда.
Не влезешь, от зря. Та ще й в носках.
Да, оно холодное еще.
Ага. Так, надо пойти марлечку найти, наверное, сразу. Сейчас пойду найду.
Найди. Есть прессы специальные. Ну, це на большие объемы, там пресс может и надо.
Ну да.
А тут сколько тут?
Сейчас найдем. Так, я нашла три варианта, потом надо будет думать, что лучше.
А, можно сетку, да.
Смотри, есть вот такой кусочек.
Мне ее хватит?
Вот, смотри, раз ее и натянул.
О, ну и все.
Вот этой.
О, да, она мелкая.
Хороший? Есть, да, большая вот, но она большая, блин.
Не, не надо. Не надо.
Вот.
Вот той кусочек, то, что надо.
А есть еще вот такая сетка, це на окно.
А ладно, не надо. Вот той кусочек нормально.
Кусочек. Ей можно. Значит, тут все.
Да, и надо еще найти будет потом кусочек через марлю отжимать.
А, ну то уже другой кусочек.
Жмых.
Це может дома я найду уже.
Да, мелкий.
То есть резиночка.
О.
Можно ее связать вот так.
О.
И одеть.
Ну так.
Короче, одеть и связать. Ну, когда передавишь, то я сделаю.
Ну да.
Хорошо. Пошла я еще поливать дальше.
Все.
Треба ж полуницю підлити, бо опять сонце.
Ця добре росте, котру я не чіпала, нічого не пересаджувала. А ця трохи поприймалася, трохи ні. Ось оця під ящиками, ось під накриттям. Хто поливає, а хто тут робить свої туалетні справи. Масяня шукає місце. Шукає місце собі. Ну да, тут же м'якеньке. М'якеньке. Так, а я поливала перці. Ще ось тут є, висять, спіють. Баклажани вже не поливаю. Не буду я їх садити, то марна справа. Можна купити просто піти. Та все можна купити, але баклажани я не буду більше. У мене всього 2 штуки було за цей рік. А тут біля парканчику, тут у нас таке місце. От, по вулиці йде людина і все видно. А отут заплетено таким плющем. Ну, я вирішила сюди підсадити дівочий виноград. Я сподіваюся, весною він почне рости. Зараз прийметься. Ось тут декілька кущиків. І мені заплете. Він там раз за рік він там скільки? 2 метри виростає, а тут 1,5. Ну, думаю, буде нормально. Буде мені такий живий парканчик. Так, все пополивала. Зараз піду висаджу свої 2 ще очітки. Що, Масяня, вже все? Все зробив свої справи, так? Ох ти ж такой мусянчик мой, мусянчик мой хороший такой котик, так? Сьогодні зі мною спав, йому холодно було. Прийшов спадки до мене. Да. Познімали червоні яблука, а зелені ось так ще висять у нас. Ще їх не збирали. Тут я поставила хости свої всі врятовані від сонця у горщиках. Так вони в мене тут поливаються, ростуть. Зараз тут тіньочок. Потім я їх хочу на півтінь теж треба знайти місце пересадити, але це вже, мабуть, весною. А так у горщиках я їх переверну, накрию агроволокном і вони будуть у мене зимувати. Побіг поперед мене. Масяня.
Тут трохи вирисовується. Ще треба копати, копати тяжко, бо земля дуже-дуже тверда. Така вже половина клумбочки вирисувалася в мене. Я сюди на сонечко посадила, пересадила всі гвоздички. Ось так. Ці кущики у мене посохли всі. Чи буде щось, чи ні. Ах, м'ята меліса. Ось ще сюди треба м'ятку. Ось цю. Це я купила в АТБ м'яту. І укорінюю її, потім висаджу. Так, знайшла місце ось тут висадити оцей очіточок. Отут я його посаджу. А цей десь так, щоб були у шахматному порядку. Цей очіток високорослий і жовтеньким він свій квітне. Цей розовенький і цей красненький, а це буде жовтенький. Хазяїн прийшов. Так, так поміщається. Все. Корінці. Так, і підписати ж треба. Все підписати, щоб я потім нічого не загубила. Камінчик підкласти сюди. О, все гарненько.
Хочу показати цей очіточок, ось такий він, як, ну, темно-зелений, наче бірюзовий. А оцей, що я висадила, це такий світленький, салатовий. Масяня, помоги завязать.
Все.
Помоги завязать, Масяня.
Все, я завязал. Теперь куда я?
Теперь на солнышко. Вот тут можно пока.
Сон.
Да, вот тут, прямо тут целый день солнышко.
Оно тут не мешало никому.
А что, туда нельзя в огород?
Да зачем? А какая? Что я буду таскать туда-сюда?
Тут тенек, Юра, будет поворачиваться.
Ну, будет тенек, это вытащу, вынесу на солнце. Ну, туда вынесу, могу вынести.
Вынеси вот сюда поставь. Тут хорошо шпарит целый день. Вот все, до вечера будет стоять. Ни одного тут тенька. Хай стоит. О, красиво.
Блин, а это что, вишня?
Красиво стоит. А да, это надо поросль убирать. Вишню.
Фу. Еле справился. Так, да руки печет это все.
Руки печет.
Да, ну кислота.
Так, наготовила два ящики з рослинами. Треба забрати додому. Вони тут не виживуть, не витримають. Це такі рослини, котрі... Ну, перчик уже холодає, він так у мене трошки прийнявся. І оці амазонські лілії, вони не будуть стояти в хаті. Також достаються знову усякі дошки, брусья. Треба робити, зашивати вже цей дровник, а завтра вже поїдемо, купимо якесь желізо наверх кинути. Так, ну а я займаюсь своїм квітником. Хочу оце, наверное... Ой, ой, бачиш, перецепилась.
Ветер.
Оце хочу тут не будет мешать?
Нет, не будет, если ты не будешь пересыпать, ломать
Не? Не, я не буду пересыпаться, я буду падать.
трубу, не поломай, наступишь раз.
Так, оце клумбочка буде. І оцю поганеньку, вона вже розсипається, корзину, треба теж якось примостити. Я і вкопаю сюди. І тут зроблю такий струмочок з молодил.
Щось там опять нанюхав. Масяня, ще ти там будеш мені теж пісяти, да? Що ти там робиш ото? Що ти зариваєш? Сьогодні будемо красити ворота. Ще.
Ну все, я красивее. Это все надо.
Вот это внизу. Вообще жестяк внизу вот тут.
А?
Внизу, бачишь, сильно ржавеет.
Нормально она ржавеет.
Так и столбы це надо покрасить, да?
Да, а что это?
Хорошо.
Все раз, раз, и все.
Угу. Ну, вже покрасили. Взяла, знайшла синю краску, фарбу. І буде синє, щоб нам хватило ж зеленої. Ось так. Тут зараз будемо красити зеленою краскою. Так, з цієї сторони вже покрасила. Ось, з цієї сторони вже почала ось докрашувати цю половинку, а потім буду оці два стовпи. Оці іржаві. А тут на гараже какие-то белые ляпки, они не закрашиваются.
Раствор все ляпал.
Ну, значит, будет с раствором.
А ты вытирала?
Чем?
Ну, тряпкой хотя бы.
А что, оно тряпкой вытирается, оно даже щеткой не трется. Видишь?
Не, ну я ж тебе говорил, тряпкой протереть перед тем, как красить. Пыляку вот эту. Блин, тут все что тяжело. Не вытирается. Что я сделаю?
Ну, будет так.
Вытирается воно, тільки це довго його витирати. Тут все. Где тряпка?
Несколько раз.
Не, несколько раз никто не будет его красить.
Ты будешь.
У меня краски не хватит.
Хватит.
Нет.
Тебе еще все вот это надо покрасить.
Ага.
Потом раму там на балкон.
А потом вот эти двери и бак вот этот еще скажи, да?
Вот это вот надо покрасить. Все света, видишь?
Ага.
Ржавеет. Потом оно у те две рамы покрасить. Потом эту балкону.
Ага.
Он тут, короче, те красить тут и красить. Фу, а мне что надо одну дровняку, а потом ще три. И все, блин. Пью, пью, что. И ще хочу.
И еще жара.
Все, поставила вот это на табуреточку.
А ты что хотел?
Что хотел? Сиськи хотел. Да, я покрашу, конечно.
А что ты хочешь красить? Вверх?
Ну да.
На.
Ты ж не можешь вылезть.
На, тебе сейчас будешь весь краски. Давай, макай, я подержу.
Калитка открыта.
Да.
Тот повернулся, потягнулся, увидел меня и дальше. Слышал же, что я беру это.
Ну да. Да ему все равно, что ты там берешь.
Корм.
Ага, все равно оглядывается, боится.
Ну да, что ж ты, Рома, они ж всех пугаются. Собаки, все. Это наш дурачок.
Наш сидит, вот тут выйдет на дорогу, сядет.
Я сижу это, идет Женя.
Собаки гуляют, а ему хоть бы шо.
Я его не узнал, он в ЖЭКе работает. Он работает и сейчас сантехник. Он такой худенький, худей тебя был.
И собачка эта. Костю, это бульдог тут французский, ну, на поводке. А Масяня тут под вишней лежит. Он, я шланг сматываю, он проходит. Что не узнали, каже. Свет, ты выключил?
Ні.
Нормально.
Розказуй дальше.
Слышишь? Нет!
Розказуй дальше.
Капец! Прекращай это! Скрытой камеры своей.